Усім привіт! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми з вами продовжуємо естафету ялинкових прикрас. Прикраса виготовлена у техніці вишивки та оздоблена декоруючими такими матеріалами. Виконана у техніці кінусайга, японська техніка. У ролі підвіски у нас є бусина, до якої прикріплено декоративний шнур. Для роботи нам необхідні будуть такі матеріали, як ось така стрічка, схожа на сутаж, це для того, щоб зробити петельку для іграшки. Власне, заготовка пінопласту, вона може бути різного розміру, в залежності від вашої майбутньої вишивки. Це різні декоруючі ось такі тасьми, якими ми будемо оздоблювати нашу іграшку. Звісно, це бусини. І, до речі, ми їх будемо використовувати саме як тримач для нашої мотузки. Можна й купити додаткові кріплення, є спеціальні для ялинкових прикрас. Відповідно, сама уже заготовка вишита із вашим бажаним орнаментом. Сантиметрова стрічка, ножиці, голки, шпильки, клеєвий пістолет, термоклеєвий пістолет. І, власне, починаємо працювати. Для того, щоб визначити спочатку, який розмір самої заготовки нам необхідний, ми роздивимося нашу заготовку. Вона ось розділяється у нас такою середньою лінією. Ну, давайте приблизно поставимо крапочку на цій стороні і крапку із цієї сторони. Тепер за допомогою сантиметрової стрічки ми виміряємо дану величину і будемо відходити уже від цих розмірів, будемо розуміти, скільки нам потрібно для нашої роботи, власне, вирізати саму заготовку. Я прикладаю сантиметрову стрічку від однієї точки і веду аж до іншої. Це у мене в даному випадку 12 сантиметрів. Але оскільки наша заготовка має мати ще десь по 1,5 см з кожної сторони, то ми додаємо ще 3 см, і нам потрібно, щоб заготовочка наша була 15 см. Так як заготовка кругла, наша кулька, я маю на увазі, то і заготовка наша буде також мати круглу форму. Визначаємо центр композиції нашої вишитої, прикладаємо сантиметрову стрічку і, відповідно, вирізаємо потрібні розміри. Сам малюнок вишитий 7 см довжиною, вся заготовка 15, у нас залишається 8 см на чисті поля, скажімо, 4 см в одну сторону і 4, власне, в іншу сторону.
Можна саму заготовку вирізати не круглою, а вирізати її і вирізати прямокутною. І, відповідно, уже на самій заготовочці, коли ми почнемо працювати, ми її обріжемо. Все. Рухаюсь по клітиночкам і вирізаю. Яким чином ми розкладаємо нашу заготовочку? Подивіться, знаходимо центр. Ось я собі так намалюю, щоб він був. На всіх заготовках, як ви бачите, є лінія, відповідно, вона ще йде, заводська така лінія, яка умовно ділить кулю нам на два сегменти. Можна використовувати як канцелярський ніж, мені для цих цілей зручніше брати звичайний кухонний. І, в принципі, <clears throat> розпочинаю свою роботу. Притримую міцно кульку лівою рукою, вона не їздить так, як треба. І десь, рухаючись по колу, ми прорізаємо десь 1,5 см глибиною такі боріздки, у які потім будемо закладати нашу заготовку із тканини. Заготовка, бачите, хорошої якості, що навіть пінопласт у нас не розкришився. Все, беремо тепер нашу заготовочку і розпочинаємо, власне, роботу. Для того, щоб продовжити роботу, визначаємо, дивимося приблизно, де в нас центр. Прикладаємо центр до кульки і пришпилюємо шпилькою. Тепер дивлюся. Поки що ми робимо це, як то кажуть, приблизно, і зараз будемо виставляти поступово. Ось так.
Оскільки тканина канва, вона не дуже пластична, еластична така в руках, тому під час розтягування ми будемо її трошечки підтягувати. Ось все, починаємо тепер ми свою тканину закладати у рівчажок. Для цього я знову беру я беру кухонний ніж, ви можете взяти канцелярський, ви можете взяти будь-який інструмент, який вам до вподоби. Можна взяти, спробувати різачок для прирізування петель і таким чином поступово заселяємо. Ось так, власне, наша іграшка готова. І тепер ми можемо обрізати зайві краї тканини. І далі ховаємо кінчики всі, заправляємо серединку. Сюди ж ми будемо зараз ховати ще кінці іншої тканини зі зворотньої сторони. Ось так виглядає поки що наша заготовка. У нас залишається зворотня сторона, і ми її будемо обробляти зараз таким самим чином, тільки іншою тканиною, уже не вишитою, а звичайною. Ось такий клаптик тканини я знайшла, трикотажна така тканина, і роблю все те саме. Знаходжу центр, перегнувши тканину навпіл, прикладаємо до кульки і дивимося, чи нам вистачає суміщених країв. Натягуємо добре.
Все, і пророблюємо ту саму роботу, все середню шпильку забираємо і пророблюємо, власне, ту саму роботу, що й робили із попереднім шаром тканини. Розпочинаємо декорувати нашу ялинкову прикрасу. Я буду декорувати ось таким шнуром, ось такою декоративною тасьмою. І розпочинати роботу буду від верхньої точки. Виміряємо, скільки нам необхідно. Робимо запас на підгинання. І тепер нам необхідно тут підігнути і закрити. Можна залишити так, але для того, щоб воно не торочилось, скажімо так. Спочатку підгинаємо краєчок, потім ще один.
Тепер переходимо до бантика. Ось так, бантик ось тут і, власне, робимо петлю. Я беру декоративну тасьму 20 см довжиною і 5 см шириною. Я не хочу перенавантажувати свій виріб, оскільки кулька в мене невелика, тому формуємо бантик невеличкий такий, і потім ми його стягнемо ось так от, за допомогою ще одної тасьми. Тому я проклеюю кілька точок клею, і зараз ми його сформуємо. Я відрізала шматочок ось такої декоративної тасьми, і ми зараз наш бантик ось таким чином задрапіруємо його трошки. Закладаємо складку по центру, перевертаю на зворотню сторону, приклеїмо наш бант до нашої іграшки. Клеїмо наш бант до іграшки. Ось таким чином. Для петлі я беру декоративний шнур 23 см, бусину, проселюю бусину сюди і роблю вузлик.
Ось така куля у нас вийшла. Ось так можна поєднати дві цікавих техніки і отримати гарний результат своєї роботи. Творіть гарно, творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!